Доброго ранку всім глядачам. І ще раз ранкова кава у вікенд. Ну і як завжди, за хорошою традицією, у нас гостьовий майданчик музичний. Сьогодні ви почуєте прекрасні композиції від прекрасних дівчат. Зараз представлю наших гостей. У нас в гостях голова громадської організації інвалідів Народна академія творчості Ельміра Небесна. А також у нас прекрасні співачки, зірки юні Марія Сухонос та Софія Михайленко.
Доброе утро.
Доброго ранку, дівчата!
Доброе утро.
Доброго ранку, пані Ельміро. А, значить, ми вас запросили неспроста. Крім того, що ви е, чудові артистки і добре співаєте, ми в цьому впевнені, і сьогодні це почуємо. Також ви брали участь у фестивалі, який проходив у Вінниці. І, окрім того, що ви взяли участь, і я впевнена, чудесно себе там представили, ви ще й зайняли призові місця. Розкажіть нам, що за був фестиваль, як ви туди з'їздили?
Ну, по-перше, ем, е, перший фе- фестиваль проходив два дні. Е, ми, е, там було все дуже гарно. Була екскурсія, були, е, ми ем, як і снідали, і обідали, і вечеряли в ресторанах, ходили е, до ем, театру, ходили до- ну, до рі- на різні е, місця цікаві. І там е, ну, дуже хочеться подякувати е, всім організаторам за те, що вони провели таку гарну, ну, екскурсію по місту, за те, що вони представили своє місто якнайкраще.
На, фон- на фонтане были?
Ну, ви пос...
Да.
Да, звичайно.
Главная, главная достопримечательность Винницы. «Золотый птах» назывался этот фестиваль.
Так.
А, сколько было участников? А откуда они поприезжали?
двадцять учасників, е, десять старшої категорії, десять з менш, з младшої.
Це був фестиваль всеукраїнського рівня. Він був відбірковий. Спочатку дітей відбирали, ми висилали свої фонограми, плюсовки, від, відбирали з плюсовок, і тоді вже запрошували дітей, і, і, ну, по, вони по своїм критеріям це е, вирішували і запрошували дітей. Наші дві кіровоградки попали в молодшу групу, яка е, складається з десяти чоловік, з, дітки з різних куточків України, і дві наші кіровоградських дівчинки попали якраз у молодшу групу. Е, Фестиваль був на два дні. В перший день відбиралися вже переможці, на другий день був гала-концерт.
И во время гала-концерта уже объявляли гран-при и занятые места.
Да, ми, ми, да, ми до останнього ну, не знали, хто буде переможець, бо настільки були сильні діти і молодь.
А кто, а кто, кто жюри? Кто судил?
Журі були там і професори були, і народна артистка була, і приїхали польські колеги, які відбирали до Польщі переможці. Вони по своїм критеріям дивились, тому таке журі було серйозне, скажімо так.
Квалифицирован.
Квалі... Да, да.
Ми сказали, що призові місця, але розкажіть, які ж саме призові місця ви зайняли?
Е, Я зайняла гран-прі.
Тобто це найвища нагорода, яка тільки можлива, правильно, на цьому фестивалі?
Да. Да. Так. Е, Ну, по-перше, е, місце учасника це теж, гол- ну, як кажуть, головне е, не виграти, а головне е, участвувати. Е, Тому я дуже рада за Машу, за те, що вона виграла перше місце. Це, ну, е, <clears throat> якби ми з нею дуже багато ча- майже дуже багато часу проводимо разом, я дуже-дуже за неї рада.
Ну, я вам скажу, зважаючи на те, що було всього двадцять, правильно,
Да.
Так.
учасників, це дуже, дуже мало, як на мене. І тобто кожен, хто туди пройшов, це уже, по суті, виграш.
Це вже виграш.
Це вже величезний здобуток, тому що було серйозне журі, серйозний був відбір у, у, ще перед тим, як ви туди їхали. Тому в будь-якому разі ви величезні молодці. Е, я пропоную зараз послухати Машину пісню, з якою, я так розумію, з якою ти виграла, правильно?
Та, та, с которой ты выиграла.
Тоді зараз послухаємо тебе, потім продовжимо розмову.
Давайте. Можешь вставать.
Краплю дощика берем, трішки сонця додаєм, світанкової роси, жменьку радості для всіх. Подивись на небо, кольори ясні. Сумувати не треба, просто посміхнись. Подивись на небо, сонце золоте. Сумувати не треба, все на краще йде. Слово лагідне скажи, теплий погляд залиши, і добріше стане світ, наша пісня задзвенить. Подивись на небо, кольори ясні. Сумувати не треба, просто посміхнись. Подивись на небо, сонце золоте. Сумувати не треба, все на краще йде. Краплю дощика берем, трішки сонця додаєм, світанкової роси, жменьку радості для всіх. Подивись на небо, кольори ясні. Сумувати не треба, просто посміхнись. Подивись на небо, сонце золоте. Сумувати не треба, все на краще йде. Все на краще йде.
Чудесна пісня, велике тобі спасибі. Як ви в Кіровограді тренуєтеся і де ви займаєтеся?
Е, Ми займаємося в тридцять четвертій школі, навчаємося в основному. Займаємося в дитячому юнацькому центрі «Едельвейс», директором, е, навіть завідувачкою якого є е, Кола Світлана Михайлівна, якій ми дуже дякуємо за те, що вона е, прояснила нам е, любов до пісні, любов до музики, на те, що, на- для те, що вона почала, ну, на- е, почала навчати нас, е, стеж-, е, ст-, не, про- проклала нам стежинку до цього е, майбутнього.
Ви вдвох, правильно там займаєтеся?
тридцать четвёртая школа моя родная.
Так.
Еще раз подтверждая, подтверждение очередное того, что самые лучшие и самые талантливые дети учатся в тридцать четвёртой школе, а не в какой-то там восьмой.
Безперечно. А, ну, я не співаю так, <laughs> тобто поки не можу, не можу цим похизуватися.
На самом деле шучу. Но я горд, я горд тому, что, то, тем, что тоже учился в тридцать четвёртой школе. А, как проходит и сколько времени уходит на то, чтобы р- постоянно держать свой голос и свой вокал в форме и быть готовым вот в любой момент даже в нашей студии спеть с утра рано?
Перше, нам треба розспіватися дуже гарно. Е, Треба е, е, зробити трен-, ну, тренування е, для голосу там, на якісь, е, на якісь лю-, е, любі пісні. Щоб е, розспівати повністю голос, можна вже потім горлати добре.
А взагалі багато часу займають у вас заняття музикою і співом?
Ну, не так багато, там за, е, за певним часом, за, пев-, за певним днем, там, по певним дням проходять уроки. Але якщо там, е, е, терміново треба за якимось кон-, е, на якийсь концерт там, пісня, то може кожен день, може вибірково там день якийсь, е, де можна попасти, е, на, е, заняття.
А багато їздите?
Е, ну, не дуже. Зі школою не дуже ми багато їздимо, але концертів е, ми...
З муз-, да.
Ну, дівчата ще навчаються і в музичній школі.
Музик-, музична школа, так.
Ага. Ну там, я думаю, більше. Ну, а так у вас виходить багато часу. Тобто ви, по суті, і в музичній школі, і потім ще в своїй школі займаєтесь музикою. Тобто ви серйозно до цього підійшли? Ви в майбутньому думаєте пов'язувати своє життя?
Так.
Ну, я, наприклад, буду е, у музучилище поступати.
Ага.
Я можу теж, м, м, мабуть, після одинадцятого класу.
Ну, тобто у нас є перспектива. Тобто ми через декілька років...
У, у вас нет, Ирина. <laughs> Все.
<laughs> Через декілька років ми вас уже запросимо як студенток, уже, уже з новими здобутками. Софія, якщо ти готова співати, ми тобі пропонуємо заспівати твою пісню, з якою ти їздила теж на фестиваль, правильно? А потім знову поговоримо.
Стежина через гори і плаї веде мене від рідного порогу, та мої очі нині не сумні, бо щастя кличе у дорогу, плету весняні квіти до вінка, і піду я назустріч своїй долі, така весела, гарна й молода, така вродлива, люди всі говорять, за вроду дякую батькам, за вдачу Богу і родині, і поцілунок шлю зіркам, що я живу на Україні, що маю гени доброти і серце сповнене любові, що ми разом і я, і ти є українцями по крові. Іду до вас, щоб радісно було у ваших душах і у вашім домі, щоб дарувати щастя і тепло, щоб ви усі завжди були здорові. За вроду дякую батькам, за вдачу Богу і родині, і поцілунок шлю зіркам, що я живу на Україні, що маю гени доброти і серце сповнене любові, що ми разом і я, і ти є українцями по крові. За вроду дякую батькам, за вдачу Богу і родині, і поцілунок шлю зіркам, що я живу на Україні,
Що маю гени доброти і серце сповнене любові, що ми разом і я, і ти, є українцями по крові.
Спасибі тобі.
Спасибо.
Слухайте, ну е, ми, по-перше, дякуємо, що ви зробили цей ранок музичним і більш співочим, але впевнені, що на цьому не зупиняєтеся. Пані Ельміро, уже колись плануєте їхати в наступні або готуєтеся до інших конкурсів?
Кроме, кроме июля, кроме июля и Польши с Машей. В июле, да, будет проходить международный фестиваль?
Да, е, в, да, е, е, двадцять третього, двадцять четвертого, двадцять п'ятого ми їдемо групою в Хмельницьк на фестиваль з- дитячий, всеукраїнський. Е, ну, у нас дуже багато планів.
Тобто ви влітку не відпочиваєте?
Не відпочиваємо. Не- Нещодавно наші діти вернулися з мистецького е, арсеналу, ем, їздили теж з к- концертом туди, ми однакові. Е, інша група, у нас просто дуже багато вже дітей назбиралося талановитих. Ну, взагалі, місто Кіровоград, я завжди казала, що талановите міс- місто. І коли ми збиралися їхати у Вінницю, то я написала: їдемо на пісенний фестиваль не нижче першого. Так воно і...
Тобто ви собі поставили планку, і, ну, але я, я прекрасно розумію, що не тільки через те, що ви так сказали. Тобто в будь-якому разі, окрім того, що талановиті, ви ж ще займаєтесь постійно, діти постійно розвиваються і, і готуються.
Я, я була просто впевнена чомусь. <laughs> Чомусь я була впевнена, що не нижче першого. Е, ну, я ж бачу дані дівчат, і я, я розумію, що е, ми можемо. От. Хо- Хоча, хоча е, були сильні там у Вінниці дітки, і е, я б всім би поставила перше місце, нам гран-прі. <laughs> От, ну, насправді ми до останнього не знали, хто переможець. Всі були в таких в здогадках, всі
Деякі нервували навіть.
Не зрозуміли всі.
нервували. м, всі, ну, т- насправді кожна дитина була, е, от, як переможець співала. Дуже гарно діти співали, але там співали діти по дві пісні.
Ага.
І першу пісню, можливо, заспівали дуже гарно, а другу трошки з'їхали, а бали виставлялися за дві пісні.
Ага.
І, ну, хто рівненько і гарненько с- проспівав дві пісні, той і вийшов переможцем.
Ну, тут, бачиш, я так розумію, переживання. Багато, багато все-таки переживали і нерви дали свої.
Дуже багато переживань. Да, дуже багато переживань, і там дуже багато показників, крім того, що голосові дані, там потрібно було ще й під-, підібрати репертуар правильно, е, сценічний образ, е, все-все там, о, ну, як, е, там на особливі пот-, ці потреби ніхто скидки не робив.
Угу.
То есть помимо самой вокалистки еще целая команда людей работала над образом, над подбором репертуара.
Там, да. Да, так там ще ж е, дів- у дів- дівчата мали змогу е, е, пройти майстер-класи у професорів і у народних артистів. Їх прослухали по бажанню. Кожна дитина могла проспівати професорові, він дати свої зауваження. Там команда гарно працювала, тому велике спасибі Вінниці. На наступний рік ми готуємося знову їхати туди. Е, вже...
То есть тут не принцип Евровидения, да? В следующем году не вы принимаете, <laughs> как обладать.
Да, да. <laughs> Ні, Вінниця. Ну, нам сподобалось в Вінниці. На фонтани.
Ви не проти ще раз виїхати.
<laughs> Ми не проти туди поїхати, там дуже гарно. Дів- Ми ще не все, не все побачили.
Слухайте, мені надзвичайно сильно сподобалося те, що був майстер-клас, де, де дівчата... Ви ж теж, правильно, ви, ви не втратили цю можливість.
Всі.
Це чудесно, тому що конструктивна критика, вона завжди дає поштовх до розвитку. Тобто, навіть якщо сказали щось погане, то це не означає, що треба зупинятися, означає, що треба над цим працювати.
Да.
Я вважаю, що це просто круто, що от в такому віці ви в юному працюєте, розвиваєтесь, не стаєте і не говорите, все, отримали гран-при, там з'їздили на такий-то фестиваль, а, все, можна відпочити, можна вже нічого не робити, ми вже круті. Тобто я розумію, що ви і далі працюєте, і далі готуєтеся. Ну, добре вам з'їздити, я можу сказати, я впевнена, що все буде добре, я впевнена, що точно будуть призові місця, що ви до нас знову прийдете і будете знову нам співати.
Тим паче, що ми їдемо на е, ювілейний фестиваль. Чеханацькі зустрічі, він буде двадцятий в цьому році.
В этом году очень много юбилейных фестивалей, и, и если они международные, то обязательно Украина там среди призеров, а если они все украинские, то обязательно кировоградцы. Я, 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 я присоединяюсь к вашей уверенности, уверен, что и там вы будете на чолі.
Намек поняли. <laughs>
Що ж, ми вам хочемо подякувати. Величезне спасибі, що прийшли, що нас, що нас ось так от порадували такими хр- красивими голосами, такими красивими виступами і хорошою інформацією. Е, Бажаємо вам успіху, пропонуємо вам чай. У нас є чудесний партнер і друг. Е, Це е, ти- виробник солодощів в Кіровограді Imaginarium. Вони нам сьогодні принесли ось такі чудесні еклери. Ми зараз будемо робити невеличку паузу, будемо пити чай, будемо насолоджуватися солодощами. Ну а нашим глядачам пропонуємо не перемикатися. Ви зможете побачити цікаву інформацію, яка буде уже прямо зараз на ваших екранах. Зустрінемося за декілька хвилин.
Еще и Виктор Душак вернется к нам в студию. Смотрим. И не переключаем.